І отже, дивіться, українська податкова отримує з іншої юрисдикції інформацію, що у вас там десь залишок якихось коштів лежить. Ви нічого не декларували, декларацію або взагалі не подавали про те, що ви щось заробили за кордоном в минулому році, або подавали, ну, наприклад, як контролер КІК і казали, що ви заробили ноль. Одразу ж питання, а звідки у вас взялися кошти на іноземному рахунку? Що тут може бути? Тут точно може бути податковий запит. Тобто Україна просто порівнює дані вашої декларації і порівнює дані, які прийшли по сі ар ес стандарту. Які, якщо ці дані не збігаються, виникають питання, у вас як мінімум спочатку прилетить податковий запит, на який відповідати обов'язково, бо за те, що ви не відповісте, у вас буде штраф. Податковий запит зазвичай там просто все. От надайте апостилізовані переклади, довідка з рахунку, всі ваші доходи, всі ваші е, виписки, всі ваші договори, звідки гроші взялися і таке інше, і таке інше. Це все, це хавайся з нас, податковий запит. І відповідно, якщо ви не надасте ту інформацію, яка їх там задовольнить, чи яка покаже, дивіться, у мене податковий запит ви мені прислали, я всі гроші, які тут на рахунку в мене є, я їх в минулому році подав декларацію, всі податки в Україні заплатив з них, і тому прям до копійки в мене все збігається, все, питань до вас немає. Як ви думаєте, таке часто буде у нас? Я думаю, що ні. Зазвичай це все буде абсолютно не збігатися. Тому, коли податкову ваш відповідь на запит не задовольнить, податкова вам що зробить? Податкова вам донарахує податкові зобов'язання. От якось вона так собі побачить, який ви дохід мали, визначить, і відповідно цього доходу, як іноземного доходу, вам може нарахувати вісімнадцять відсотків, плюс ми вже говоримо зараз п'ять відсотків військовий збір.